Привітик. Хочу подякувати вам за надану допомогу моєму підрозділу з дроном Мавіком. Хочу сказати, що зараз дуже важко кожному військовому, важко кожній людині, яка знаходиться на території бойових дій, в зоні бойових дій. В першу чергу хочу дуже сказати велике дякую, що ви нам допомагаєте, що ви закриваєте потреби військових, адже зараз це необхідно. Кожна ваша допомога – це, як то кажуть, як маленьке чудо, маленьке диво, якого чекає кожен військовий. Я хочу, щоб цивільні розуміли, що потрібно допомагати, адже і волонтерам важко, і військовим важко. Кожен з них бореться за мир, спокій в наших будинках, в наших сім'ях, щоб нам було тихо, спокійно, щоб все було добре. Тому я хочу подякувати за те, що ви такі в нас є, і хочу нагадати, що давайте ми будемо разом, будемо як одне ціле, одна родина, разом іти до перемоги. Дуже дякую.